Solis п'ятдесят з кабіною, оригінальною. Акційна ціна двадцять чотири тисячі доларів. Мрія кожного фермера. Але трактор, да, трактор не дешевий. Да, це не М Т З вісімдесят два. Може, він стільки не зробить, як вісімдесят два, може вісімдесят два і дешевше, але трактор класний. Їх беруть, люди задоволені, беруть і не один трактор, купляють один, попробують, потім беруть ще більші, менші в асортименті. Solis бренд дуже хороший, збирається на одному заводі з Янмаром. О, може зараз і попробуємо завести. Так. З півтика, як то кажуть. Класний апарат. Він на реверсі у нас. Якщо реверс не потрібно, то можна зробити за двадцять дві триста. Є ще такі трактора. Як бачите, це у нас із ліфтоматиком. Кабіна реально простора, широка. Ззаді навіска піднімає тонну шістсот кілограм, а взагалі сам трактор важить три тонни триста з кабіною. Кабіна повністю герметична, можна оприскувати. Є магнітофон, система Kenwood, по-моєму, а ні, якась уже друга. Накамічі якась, теж, мабуть, щось якесь китайське. Е, трактор індійський, наголошую, не Китай. Ось так зробили і поїхали.